Чому в вашому будинку цієї зими не буде опалення?
Тому що ті, що не хочуть тут жити, вони проти опалення. Ті, що живуть зараз за кордоном, вони не хочуть тут платити, вони проти опалення. А ті, що тут живуть, ті за опалення. Ну, так вони не можуть пробити тих, що проти.
Скажіть, будь ласка, ви не виїжджали від початку повномасштабної війни, ви залишалися тут?
Ні, ми виїжджали. Ми от 31 березня сюди, саме страшніше тут пережили. 31 березня ми виїхали на Одеську.
Угу.
І сюди вернулись ми в серпні місяці. Син пішов на фронт, і ми з дідушкою вернулися сюди.
Як минулу зиму провели? Ви теж були без опалення?
Ми тут прожили ту зиму, без опалення, без нічого, без води. На родник ходили, воду носили. І грілися обогрівателем в одній кімнаті. Погано прожили зиму. Слідуючу зиму ждемо со страхом. Та і все. Отак.
А якісь там, ну, то це тільки обігрівачі у вас є, а газ хоча б є?
Ну, газ є, да, газ. Ту і зиму газ був, води не було, газ був. Зараз у нас вода є, але якщо не буде опалення, значить воду опять відключать. Значить, нам двоїм старикам, 70-літнім, треба буде пішки ходити на родник. Знаєте, де родник знаходиться?
Так.
І сюди носити воду.
А багато у вас у під'їзді мешкає?
Ну, сейчас тут нас мешкає 5 сімей.
5 квартир, а взагалі у вас тут їх скільки?
Да. 36 квартир. Да.
36 квартир. Тобто більшості немає в місті зараз.
Більшості нема. Більшості то в Швейцарії, то в Англії, то в Фінляндії, то в Германії, то в Чехії.
Якось, можливо, міськрада пропонувала якусь альтернативу, нічого не пропонували.
Нет, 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 нет. І зараз ми б'ємося, щоб нам дали опалення, ну, за тої неживущих ми не можемо нічого пробити.